Так, покажу вам зараз ми оце ж, оце ще брік-брак маємо, це малий. Далі покажу і показував вже, тут таке різне наповнення. І фабрика окремо відсортовує такий брік-брак великий. Ми от зібрали такий палет, тому що воно розсипом приходить. І отаким палетом тільки продаємо десь по двісті кілограм. Суть наповнення. Це також входить в брік-брак, тут є три телевізора. По робочості, ну, я думаю, що всі робочі, принаймні, принаймні візуально вони цілі. По наповненню самого лоту. Дивіться, вони різні. Нагадую, що на British Second в кожного свої брелочки отакі є. Так, щоб зараз не порозсипалось. За складу мене з'їсть. Так, скейт ось такий. Гелікоптер на радіоуправлінні. Так, далі їдемо. Тут були також картини, до речі. До речі, деякі картини я бачив, вони були такі гарні. Е, перед тим, як їх складати на палету. Це в нас ракетки. Хто там експерт в тому, подивіться. Виглядає гарно. Так, далі їдемо. Покажу вентилятор ось такий. Зараз дістати його треба. Щось я вже далі ламаю. Зараз попробую акуратно це все діставати. Подивимося, що це. О, ялинка. Ялинка, нічого собі. Я нагадую, тут ми продаємо його, здається, по два двадцять п'ять євро за кілограм. А, ну, то фактично, так, воно важке, е, але оце важкий брік-брак. Але питання в тому, що він дуже дешевий. Ось вентилятор. Далі дивимося, що це. Коврик. Ну, хоча коврик скільки там важить? Він мало важить. Думав, що, думав, що проріжу. Не проріжу. Доведеться якось так вам показати. О, тут може буде видно. Що це? Якщо чесно, не можу зрозуміти, що це таке. Дивимося далі. По наповненню. Бачите, воно таке дуже різностороннє.
Ага, це переноска, клітка переноска, наскільки я зрозумів. Нічого собі, як воно складається. Далі дошка, а там ще можна щось при... при... м-м- шпильками це пристібати. Давайте подивлюся, що це. Важко він розпаковується. Але загалом хочу вам показати різне наповнення, щоб зрозуміли. А, це, напевно, стіл якийсь такий збірний, тут складається. Ага, окей. Ще картини. Подивіться, які картини гарні. Ми це, ми це виймемо. Бачите, того я боюся завжди розпаковувати брік-брак. Рамки. Так, тут картин, картина бачу, і та, але я бачу, що там ще було якісь гітари, бачив, були. От наповнення приблизно ось таке можете зрозуміти. Де ще є та палета, ззаді ось там ще одна. Постараюся вам ще далі ще щось показати. Загалом, плюс-мінус, думаю, зрозуміли, що таке брік-брак великий.